Да, Ріта. Добре. <laughs> Ні. Гарно промерзла. Хороші були морози. Розумієш? Але ми відкопаємо. О, те, що мені потрібно. Мені потрібно знати стан після цих заморозків, морозів. Було до мінус десяти, в окремих місцях до мінус дванадцяти. На сході навіть і нижчі температури опускались. Снігу мало. І ці температури можуть пошкодити особливо рослини озимого ріпаку. Вітаю, друзі! Скоро новий рік, через декілька днів. Але аграрії сьогодні все-таки турбуються більш за все за стан озимих культур. Озимої пшениці, озимого ячменю, особливо озимого ріпаку, друзі. Через те, що пару днів назад температура опускалася до мінус десяти, до мінус дванадцяти. Снігу не так вже багато, але вітер такий, що сніг збиває, розумієте? Тому при такому вітрі температури ще на декілька градусів нижче. І все-таки аграріїв турбує, а який стан сьогодні посівів озимих. І сьогодні наше відео про те, а як перевірити після низьких температур стан посівів. Можливо, різним є різні шляхи, але ми їх зараз назвемо, тому залишайтесь до кінця. Насамперед підписуйтесь, ставте ваші вподобаєчки, друзі, поширюйте інформацію. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко на цьому чудовому зимньому ріпаковому полі. Поїхали, друзі! Що необхідно зробити? Давайте говорити про озимий ріпак через те, що після таких низьких температур найбільше можуть бути пошкоджені рослини озимого ріпаку. Через те, що критичні температури, особливо для рослин, друзі, які вже е, виконали точку росту над поверхнею ґрунту. Вони були, е, ріпак був посіяний зарано, регулятори, ті, які вносилися, вони не призупинили ріст. Тепла осінь, теплий грудень. Ну, в основному був теплий, поки не настали все-таки морози. Тому, друзі, є ряд шляхів. До речі, в нас на каналі є хороше відео про відбір монолітів, Ви можете подивитись, посилання будуть на це, про метод водного відрощування. Але, друзі, моніторити потрібно. Ніхто не відміняв моніторинг, польові обстеження навіть в зимовий період, розумієте? Через навіщо це робити, друзі? Через те, що попереду підживлення. І для того, щоб планувати норми азотних добрив, а сьогодні азот, ви бачите, що на селітру, що на карбамід, що на КАС, що на сульфат амонію, ціни поповзли вверх, ми про це попереджали. І це дійсно логічно, вони далі будуть підвищуватися. І для того, щоб планувати норми внесення, для того, щоб планувати е, кошти насамперед на добрива, а сьогодні не так просто їх і придбати, друзі. Тому необхідно перевіряти постійно, друзі. Раз в десять днів, я рахую, необхідно виїжджати на поле, ну, якщо буде можливість, якщо недалеко поле не замело. Але виїхати на поле, викопати, можливо, якщо сильно ґрунт промерз, вирубати декілька рослин, бажано з кореневою системою, щоб вона була, ну, сантиметрів десять. І привезти додому і поставити на декілька днів е, спочатку в приміщення, де температури такі плюс п'ять, плюс сім, потім можна принести більш тепле приміщення, температури плюс вісімнадцять, плюс двадцять, щоб рослинка відтала. А далі, друзі, ви можете дочекатися і подивитися, чи є відростання, або взяти якийсь ніж і розрізати, друзі, як я це роблю. Ви бачите, от є точка росту, і ми, коли розрізаємо, от дуже добре видно, от даній рослині, на е, перший погляд, морози не спричинили ніяких проблем, але це на полі, друзі. А якщо ми перенесемо в тепле приміщення, то якщо отут от побачите ви побуріння, воно може бути незначне, може бути сильне побуріння, то це вже є ознака того, що низькі температури пошкодили рослинку озимого ріпачку. І тоді необхідно буде далі вже проводити більш такий обширний аналіз. Можливо, по діагоналі поля відібрати там перед сезоном підживлення. Коли підживлення у нас проводиться, друзі? Ну, десь кінець лютого, е- кінець січня, лютий місяць, березень місяць. Ну, тобто цей, цей період.
Так треба е, в по- приміщенні дивитися краще, а не на полі.
Е, да, да, дякую. Я, я ще раз хочу повторити. Е, коли рослина замерзла, то прояв е, іменно ці некрози, тобто появ коричневої тканини відмершої, може не проявитися. Ну і це як в холодильнику, розумієте? Низькі температури, але якщо ми перенесемо в тепле приміщення, то вже тут може проявитися якраз, от іменно треба дивитися тут, де точка росту. От як я показую, от вона ця точка росту. Оце тут насамперед може бути побуріння таке, друзі. От якщо рослинка відтане і у вас не буде, ви розріжете там через пару днів в теплому приміщенні побуріння. Е, нас, друзі, якщо ви розрізаєте далі кореневу систему, е, далі кореневу систему, тут побуріння може бути і навіть тріщинки, це ще не є загроза. Воно може бути і від перепаду там вологи, ну, може бути від відсутності бору, там, від різних проблем. Але насамперед необхідно дивитися от на точку росту. Можна це робити під мікроскопом, під бінокуляром, але на ріпачку це видно і візуально. Е, є різні методи. Ну, сьогодні аграрії, там, фермера е, рахують, що моноліти це вже не, не модно, я б сказав би, да, це дуже там важко робити. А я вам скажу, це нормально абсолютно, друзі. Сто років назад розробили даний метод. І він на сьогоднішній день самий надійний, я вам скажу. І не страшно, якщо трішечки там із сокирою і е, санчата взяти для того, щоб легше сніг є, довести той моноліт. І трішечки можна в цей зимовий період і попрацювати на фігуру, розумієте, щоб е, і е, фігура була нормальна, і ви знали, що робиться із рослинкою на вашому полі. І я вже говорив в наших відео, поле воно відчуває присутність фермера, господаря, розумієте? І воно тоді і віддячує. Тому необхідно постійно спілкуватись, бути на одному енергетичному рівні з вашими рослинами і з вашим полем, розумієте? Тому це така інформація, друзі. Попереду ще зима, ще січень, лютий місяць. Я не зустрічав випадків, друзі, щоб в грудні місяці були якісь пошкодження для озимих культур. Навіть і в січні. В основному це відбувається в лютому, коли там кірка може бути притерта, льодова кірка. Інші можуть бути зимові фактори, які несприятливо впливають, ну, на озимі культури. Головне, щоб був сніг, друзі, щоб не було цієї притертої льодової кірки, це або великого шару снігу, щоб не було випрівання. Але це вже інша тема. Сьогодні ми говоримо за те, як перевірити от, е, після цих перших морозів, особливо перерослі рослини озимого ріпаку. Поширюйте, підписуйтесь, ставайте спонсорами нашого каналу.
Ми будемо вам за це вдячні через те, що для спонсорів, для спонсорів, особливо інтенсивної технології вище, у нас дуже багато цікавих є і вебінарів, майстер-класів, навчальних. Якраз от коли, як не коли, а в зимовий період їх необхідно переглядати, щоб в наступному вже дві тисячі двадцять шостому році не робити помилок, не витрачати зайві кошти і бути успішними і прибутковими. До речі, друзі, зимовий період настає січень, лютий місяць. Ми проводимо навчання по технології вирощування різних сільськогосподарських культур і по різним системам живлення, обробітку ґрунту, системам захисту посівів. Пишіть, телефонуйте, ми готові виїхати до вас на підприємство і провести вам хороші навчання для вас, для ваших фахівців. З вами сьогодні, повторю ще раз, команда Art FieldS і я, Олексій Сергієнко, на цьому чудовому ріпаковому зимньому полі. До зустрічі на каналі. Пока.
А як би почував себе ріпачок, якби не було сніжного покриву?
Гірше почував би. Навіть оцей сніг отут от три сантиметри, да, от ми відмітили, це вже дуже добре. Це ще плюс три градуси тепла, розумієш? Якщо от було там, наприклад, мінус десять, то е, температура, е, ну, от один шар е, снігу це плюс один градус. Тобто це вже мінус сім. Тому завдяки тому, що тут сніжок, е, і якраз він захищає від цього вітру, е, дуже погано оцей зимовий вітер. Через те, що він ще понижує, як я вже говорив, температури, він може висушувати листову поверхню того ж самого ріпаку і спричинять пошкодження. Але нічого не поробиш, ми не управляємо погодою, тому краще це моніторити і робити якісь висновки.
Цікаво, а як почуває себе пшеничка і озимий ячмінь?
Ну, це інша тема вже.
А так.
Сподіваюся, ну, по нашим прогнозам про те, що ми бачили на власному дослідному полі, немає ніяких критичних е, для озимої пшениці моментів. Це не ті температури, особливо на вузлі кущення, щоб вони спричинили якесь пошкодження.